Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас знову на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні ми поговоримо з вами про німецьку косметику, а саме про мої величезні закупки в магазині Rossmann і DM. У мене ось дивіться, який величезний, важкий, такий дуже гарний пакет. Це все закупки, які я зробила перед приїздом в Україну, деякі продукти, які мені дуже-дуже подобалися, якісь мої бестселери улюблені, мої особисті бестселери. Тому я зараз вам обов'язково покажу, що я придбала, можливо, ви щось для себе цікавого почерпнете, тому що я знаю, що багато моїх підписників знаходяться зараз в Німеччині, а також деякі з цих продуктів є і в нас в Україні, можна купити в Watsons найбільше, і також можна замовити через інтернет. Тому я сподіваюся, що вам буде цікаво і корисно. Поїхали! Я буду просто в довільному порядку витягувати ці продукти і тут у куточку буду зазначати ціну. І перше, що я беру, це вже отакі от два відкритих пакетики. Перший пакетик – це марка DM Bio в магазині DM, це засушена полуниця. Я її купила в Німеччині. В Німеччині справжня свіжа звичайна полуниця коштувала на той момент, це було в травні, доволі дорого. А це була така корисна, здорова альтернатива, засушена полуниця. Вона така, знаєте, ніби дегідрована, тобто не зовсім як сухофрукт, а просто коли дуже швидко забирають воду і виходить щось схоже на полуничні чіпси. Мені дуже подобаються ці продукти, вони не дешеві, але можна додавати таку полуницю в мюслі, в випічку, також можна просто як перекус для дітей в кашу. І надзвичайно це комфортно і зручно, звичайно, не влітку, коли є полуниця справжня, а, наприклад, взимку, коли немає свіжих ягід сезонних, то ось такі засушені ягоди є дуже класною альтернативою. Другий продукт – це також марка DM Bio, це ось такі дитячі мюслі. Я також купила дорослі мюслі, але про них трішки пізніше. Це дитячі фруктові мюслі, є декілька видів. Взагалі в магазині DM дуже-дуже великий вибір товарів для дітей. Це продукти, якісь каші, якісь пюре, батончики, всілякі мюслі. І це одні з них. Їх треба просто залити молоком або водою, дати настоятися від 5 до 8 хвилин і все.
Ваші мюслі готові, це дуже швидко. Тут немає доданого цукру і весь солодкий смак від фруктів з'являється. Тому дуже класно, дуже корисно для дітей і дуже зручно, якщо вам треба дуже швидко зібратися. І також я заговорила вже про дорослі мюслі, обов'язково вставлю ось тут те, як вони виглядають, тому що ми їх вже з'їли. На жаль, я їх тільки вже буквально в самому кінці нашого перебування в Німеччині побачила, помітила, якось оцінила. Називається Бірхер Мюслі. Дуже класний вид мюслів. І я купувала декілька варіантів, декілька видів. Вони не дуже бюджетні так само, але вони надзвичайно смачні. Їх можна або на ніч в холодильнику заливати молоком, залишати, або ж вранці просто залити молоком, почекати хвилин 10, можна 15, поки ви сходите в душ чи щось там поробите, <laughs> заправите ліжко. І ось уже ваш сніданок буде готовим, і він надзвичайно корисний, надзвичайно смачний. Там також немає доданого цукру, є тільки сухофрукти, горішки, якісь, я не знаю, можливо, насіння якесь. Але це дуже смачно і дуже-дуже зручно. Тому також раджу придивитися, якщо ви в Німеччині і любите щось таке на сніданок. Далі я витягую <laughs> ось такі маски. До речі, я помітила, що в Німеччині ось такі тканинні маски коштують набагато дорожче, ніж в Україні. Найбюджетніші маски коштують, ну це якщо Ісана марка бюджетна або Балеа, то вони коштують десь 80 центів 1 євро, це бюджетні, а більш дорогі є і за 2 євро, і за 3 євро одна маска, тому це доволі дорого, якщо переводити на гривні. Якщо це, наприклад, за 3 євро, то це 120 гривень приблизно, виходить одна маска, і це дуже дорого. Я не скажу, що вони прямо якось кардинально відрізняються від наших масок, які представлені в нас. Але я вам покажу такі три бюджетні маски і дві не дуже. Ці дві бюджетні – це Ісана, це магазин Rossmann і власна марка цього магазину. Одна маска ось така, це гідробустер, звичайна така базова зволожувальна маска, я її про всяк випадок взяла, абсолютно універсальна, тут просто такий заряд зволоження. А це така маска з вітаміном С. Цю маску я, напевно, залишу до осені, тому що не хочу влітку, коли сильне сонце, наносити щось з вітаміном С, тому що ви знаєте, що це все одно кислота, І вона може сприяти появі пігментації на обличчі. Навіть якщо ви будете використовувати сильний сонцезахист, то все одно є ризик отримати небажані пігментні плями, тому краще з таким почекати до більш холодної пори року, менш сонячних днів. Також ось така бюджетна маска, це марка Balea, це вже магазин DM. І це така літня маска, звичайно, я повелася на її упаковку. Подивіться на це. В вигляді такого стаканчика з морозивом, там персик, якісь квіти, все таке дуже літнє, дуже романтичне. Називається Fruity Peach, фруктовий персик. А тут так само, знаєте, просто зволожувальна маска, абсолютно універсальна, нічого особливого, просто лімітована версія через свою упаковку. І далі дві ось такі більш уже дорогі маски. Це дуже хороша німецька фірма Schaebens. На жаль, у нас, здається, в магазинах немає, а от на Makeup.ua я не знаю. Якщо знаєте, підкажіть. Якщо будете в Німеччині, я вам раджу її спробувати. Доволі хороша фірма. І перша маска – це така також лімітована літня версія, як ви можете побачити. Тут кавун, якісь тропічні такі квіти. Називається екзотичний коктейль, який вас за вами слідкує, доглядає. І тут просто Tropical Breeze називається, тропічний бриз з алантоїном, кавуном, екстрактом кавуна для усіх типів шкіри. Також така літня, звичайна маска з фруктовим ароматом. І друга універсальна маска з гіалуроновою кислотою і алантоїном. Підходить для всіх, називається гідробустер, і обіцяють нам тут до 140% більше зволоження. Я не знаю, як це можна поміряти. Ну, обіцяють нам таке екстремальне зволоження для дуже сухої шкіри. Тому в кого дуже суха шкіра і хочеться спробувати щось більш таке, знаєте, дороге, щось не таке дешеве, як, наприклад, Ісана, а щось на порядок вище, то дуже рекомендую вам ось таку фірму Schaebens. Від цієї ж марки я купила ось такі патчі для очей чи під очі. Тут так само з ефектом проти зморшок, з екстрактом винограду, як я бачу. Гелеві патчі зменшують зморшки на 25% і відразу вам дають до 119% більше зволоженості. Дуже цікава така реклама. Я їх буду брати, напевно, в дорогу, тому що це звичайна упаковка з однією парою патчів. І тому дуже зручно брати з собою, коли ви кудись швиденько їдете і не треба всю банку таких великих гелевих патчів брати, то це дуже класно.
Далі покажу вам ось такий чоловічий гель для душу. Це марка Kneipp. Дуже хороша марка. Я завжди співаю їй дифірамби. Тут дуже класні такі рослинні екстракти, це натуральна косметика. І називається гель для душу Start Class з лемонграсом і гуараною для чоловіків, для обличчя, шкіри, тіла і волосся. Як завжди, все в одному і дуже-дуже хороший запах. Тут навіть щось трішки <laughs> протекло. Дуже хороший, такий освіжаючий трав'яний запах. Тому раджу, якщо, можливо, на подарунок хтось щось шукає чоловікам, то також раджу спробувати. Далі, ось такий шампунь. Насправді я купила 3 чи 4 таких шампуні. Марка Swiss Opa, шампунь з чайним деревом, з олією чайного дерева. Заспокоює подразнену шкіру голови, якщо у вас є такі проблеми. І також це проти лупи, проти жирного волосся і від якихось подразнень шкіри голови. Я цей шампунь купую для своєї мами вже не один рік поспіль, вона його дуже-дуже любить і постійно замовляє, тому це завжди такий must-have у мене. І те ж саме стосується і ось цієї зубної пасти. Це концентрована зубна паста Айона, така червона, називається Medizinisches Zahncreme, медичний зубний крем. Тут всього-навсього 25 мл, але вистачає цієї зубної пасти на дуже-дуже довго, тому що вона концентрована, і її треба буквально з такого розмір горошинки треба. І у вас буде вже дуже класна зубна паста, вона дуже класно очищує зуби, в неї приємний такий смак, якщо можна так сказати. І вона дарує таке відчуття чистоти для зубів, особливо якщо у вас електрична зубна щітка, то це взагалі буде дуже класний ефект. І далі я купила ось такі серветки. Ну, не знаю, я дуже полюбляю такі серветки. Вони є і в DM, і в Rossmann. В мене це від DM, називається марка Denkmit. Це марка така від DM, яка виробляє такі товари для дому, для домашнього господарства. Це ще із запахом персика. Такі от серветки, вони для всього. Називається Allzwecktücher, тобто суперуніверсальні серветки. Ними можна протирати і меблі, і посуд, і стіл, і будь-що, що у вас забруднилося, і взуття. І тут намальована і раковина, ванна кімната, і звичайні меблі, і кухня, і в літак можна брати з собою в дорогу, все дезінфікувати. І дуже класний тут запах персика і ірисів, такий літній.
І також взяла ось такі від Denkmit. Тут 20 серветок для екранів і для різноманітної техніки, для телефонів, смартфонів, комп'ютерів, екранів телевізора, фотоапаратів і всілякої техніки. Написано, що це таке дуже делікатне очищення і з антистатичною формулою. Я вже пробувала хороші універсальні серветки, і вони доволі недорогі і дуже-дуже добре очищають всі поверхні. Також на літо я купила ось такий крем. Це такий лікувальний крем, байн-креми для ніг. Ви бачите, тут 125 мл, доволі великий об'єм, марка Циркулін. І тут є арніка, щось червоне вино, щось екстракт червоного вина і каштану. І це такий лікувальний крем для того, коли у вас, наприклад, дуже втомилися ноги, коли у вас є набряки, важкість в ногах, ну, як влітку, ви знаєте, коли хочеться після кінця робочого дня полежати, відпочити, підняти ноги, трішки їх ніби охолодити, то оце дуже класний крем, він дуже класно знімає втому, він має такий ефект охолодження, і його тут у мене вже дуже мало залишилося. Насправді я думала, що такий об'єм використовуватиму дуже довго, але він доволі швидко в мене закінчився. І мені він дуже сподобався, хоча ціна в нього не бюджетна, але він реально дуже приємний і дійсно трішки, знаєте, зменшує втому в ногах. За рекомендацією моїх любих підписників, дякую вам, я купила ось таку олійку для душу, називається Душ Öl від марки Balea. Це бюджетна марка, але дуже хороша душ Öl, ця олійка. Тут для дуже сухої шкіри на основі рослинних олій. І ця олійка для тіла, я її взяла передовсім для зими, для осені, коли мені захочеться більшого зволоження. Звичайно, для літа вона трішки ніби занадто така живильна, влітку хочеться чогось легенького, більш освіжаючого, але для зими і для осені, якщо ви любите такі нейтральні засоби, якщо ви хочете максимального зволоження, то я вам дуже раджу взяти ось таку від Balea, а також є така ж приблизно від марки Isana, яка продається в Rossmann. Тому обов'язково спробуйте, я сподіваюся, що вам сподобається.
А ось уже безпосередньо для літа я взяла два ось такі засоби. Це марка Balea і те, і те. Також ця бюджетна марка. Це душ Шаум, тобто пінка для душу. Мені дуже подобається ефект пінки для душу. Вона така, знаєте, ефект спа-салону, я говорю, ефект такого якогось розслаблення. Тут є малина, тут є такий, знаєте, дуже класний малиновий солодкий запах. І мені дуже подобається, як ця пінка набирається, вона дуже пухка, дуже класна. Звичайно, такі засоби коштують трішки дорожче, ніж звичайні гелі для душу, але якщо ви хочете себе трішки порадувати, трішки побалувати, то я вам дуже раджу від Balea ось такі класні пінки і не переплачувати за якісь дорогі пінки для душу, тому що ось такі нічим не поступаються. І другий, це вже гель для душу, звичайний, лімітована літня версія, називається Tropical Vibes, тропічні вайби. І тут є екстракт якоїсь квітки, схоже на франджіпані, і також екстракт кавуна. Я прямо фанат кавуна, тому <laughs> все з кавуном це до мене, і сам кавун, і все, що з запахом кавуна. Всі знають, що я просто фанатію від цих запахів. І тут дуже-дуже класний запах, знаєте, не такий якийсь хімічний, приторний, жахливий, а тут більше навіть схоже чимось на диню, тому що цей квітковий аромат дуже добре змішується з таким свіжим ароматом кавуна і виходить такий солодкавий, приємний літній запах. Я дуже-дуже мені сподобався цей запах, і це супербюджетні гелі для душу, вони не сушать шкіру, тому я вам раджу користуватися можливістю і купувати ось такі класні від Balea.